Радий всіх вітати на каналі Binoman_i_ya. І ось що мені прислали на ремонт. Це доволі рідкісний западнонімецький бінокль Carl Zeiss Oberkochen 15 на 60. По мірі своєї високої якості та колекційності коштує він недешево. На зарубіжному інтернет-аукціоні його можна придбати за 800-1200 доларів в залежності від зовнішнього стану. Є невелика вм'ятина на правій кришці. Лінзи окулярів трохи забруднені, але в хорошому стані. На лівому об'єктиві знутрі є невелике помутніння. Далі йде цікавіше. Внутрішня поверхня правого об'єктива протиралась, причому якимось брутальним способом. Ну, це явно руками не могли зробити. Цікаво, хто додумався так почистити об'єктив і головне чим. Це нагадує мені задню кришку від радянського годинника «Луч». І ось я ще замітив, схоже, що у цьому ж об'єктиві між лінзами внутрі є теж нальот. І, мабуть, це і стало причиною такої протірки, тільки не второпали, де потрібно було протерти. Бінокль дуже якісно виготовлений, люфтів практично ніде нема, від слова взагалі. Схоже, що тут призми на благо ніхто не чіпав, це вже радує. Ось по гвинтові видно, що його відкручували. І тут варто при подальшій розбірці чекати сюрпризів.
Ось і перший сюрприз. Влагозахисні прокладки порвані. Що зліва, що справа. Під самим окуляром я замітив ось цю гайку. Спробую її викрутити і, можливо, ця резинка відділиться. Але схоже, що далі йде ще одна гайка, яка її утримує. Тому я просто зніму ось це кільце. Варто це робити чимось пластмасовим, щоб не залишити царапин. Ось видно, що підкладали якусь бляху під гвинти. Ну, цей колхоз я приберу. Бінокль дає дуже розведену стереобазу, тобто два круга при спостереженні. Це є неправильна юстіровка і вона має бути виправлена. Розібрав я призмові секції і ось, сподіваюсь, видно, що на призмах є невеликий нальот. Ну, схоже, що тут призми ніхто не чіпав, з дати його виходу з конвеєра. Ось хочу показати гвинти, саме якими потрібно було коректувати призми для правильної настройки. А не підкладати ось цю шляпу під гвинти. Призми почищено, призмові блоки тепер укладено правильно. Усе зажато, як по заводу.
З корпусом все закінчено, переходжу до об'єктивів. Тут усе нормально. А ось тут бачу теж сюрпризи. Куда ж без них? Прижимного кільця нема, чи воно зламане, незрозуміло. Схоже, що це і є прижимне кільце, і воно зіпсоване. Просто слів немає. І як я тепер зажму об'єктив, я і гадки не маю. І дістати таке кільце до цього бінокля фактично нереально. Бінокль дуже рідкісний, і навіть якби хтось його виставив на продаж, то цінник на нього, враховуючи вартість бінокля, був би доларів 50 не менше. Ось так вирішили закріпити лінзу. І зараз я спробую почистити, можливо, це тільки масляний бруд, а можливо і вбите просвітлення. І ось хоч якийсь позитив лінзу вдалося відновити. Благо тут просвітлення оказалось досить стійке, і вандалам його зіпсувати не вдалося. І ось ті самі внутрішні забруднення, які, мабуть, стали причиною усіх бід цього бінокля. Зараз я розберу об'єктив і повністю його перечищу.
Об'єктив перечистив, і зараз у мене є деяка думка, як я його зафіксую. Ось була одна уплотнююча резинка, і я її просто накладу на пошкоджене кільце, зажму, закрутивши поверхневу обойму. Ну, тому що кращого способу я тут не бачу, як це зробити. І ось кінцевий результат. Правий об'єктив, звісно, трохи зазнав знущань, але у цілому стан бінокля досить гарний, за виключенням зіпсованих резинок та кільця. До речі, усі біноклі Oberkochen є дуже якісними в плані оптики та механіки. Вони виконані дуже якісно, будь то 8х30 чи 12х50 або цей. Якість вони мають неперевершену, і кожен колекціонер просто мусить мати у колекції такий бінокль. Ось видно, що я тут зажав резинкою. Призмові блоки мені ще прийшлось повторно виймати, для того, щоб правильно спозиціонувати призми тими гвинтами, що я показував, щоб уже зробити остаточну правильну настройку об'єктивами. А на цьому все. Якщо вважаєте відео корисним, ставимо лайк. І до слідуючих відео.